Не думаю, що є такі люди, які би хоча б раз не мали такої думки, що якщо Христос ще не прийшов і не видно, що Він мав прийти вже скоро, ну то що не треба аж так сильно перейматися тим, що говоримо, тим, що робимо. Чи молімося, чи наше життя моральне є навернене, скажімо, чи ми любимо інших, один одного, так як Він нас полюбив. Думаю, що в багатьох з нас через це, що цей прихід, який вже є, є невидимий, бо ще його не видно, він ще далеко, в багатьох з нас з'являються такі думки, як зменшували нашу дисципліну. Саме тому потребуємо надії цього приходу, що він вже прийшов, бажання, що це вже сталося. Бо це додає нам сили для любові інших, для ревнішої молитви і для бажання святості. Просимо про неї сьогодні.